Усіх вітаю! Мене звати Марта Томахів, я є співавторкою курсу «Я чекаю на тебе вдома» для рідних та близьких військових. Хочу нагадати, що метою третього блоку нашого курсу є проінформувати вас про методи психологічної самодопомоги та самопідтримки. Це ті інструменти, якими ви можете користуватися самі будь-де і будь-коли. Але одразу наголошу на тому, що метою цього відео є інформування, і в жодному разі ця інформація не замінює консультації фахівця, якщо вона вам потрібна. Це четвертий епізод нашого курсу, і у ньому я вам розповім про терапевтичний ефект експресивного письма. Уже більше ніж 10 років я працюю у сфері освіти і також викладання англійської мови, і я застосовувала методи експресивного письма і вільного письма на своїх заняттях, а також у своєму житті. І хочу наголосити і поділитися тим, що, власне, ці методи працюють особисто для мене та моїх студентів. І дуже сподіваюся, що ці техніки спрацюють і для вас. Отже, давайте розберемося, що ж таке експресивне письмо і які у нас є наукові підґрунтя стверджувати те, що в нього дійсно є терапевтичний ефект. Отже, під експресивним письмом ми розуміємо письмо, через яке ми висловлюємо особисті переживання, емоції або ж рефлексії на певні події, на певну тему чи на пережитий досвід. І при такому письмі ми можемо не зважати на те, як ми пишемо, не зважати на правила граматики чи пунктуації, адже тут важливий акт письма і процес письма. Яке ж наукове підґрунтя, яке стверджує, що експресивне письмо має терапевтичну дію? У 1980-х роках соціальний психолог Джеймс Пеннебейкер проводив дослідження у рамках власної теорії експресивного письма. І до участі в експерименті він запросив дві групи. Учасники першої групи отримали завдання згадати про певний травматичний досвід, який трапився у їхньому житті, і намагатися якомога детальніше і глибше описати цей досвід, а також ті емоції і переживання, які у них виникали, коли вони згадували про цю подію. Завданням другої групи було описати якомога нейтральніше певний об'єкт або певну тему, і їх завданням було не залучати у це письмо жодних емоцій, жодних рефлексій, а лише об'єктивні факти. Обидві групи писали впродовж 15 хвилин 4 дні поспіль. Декотрі із учасників першої групи експерименту говорили про те, що ця вправа здалася їм пригнічуючою, що їм важко було описувати свій досвід і пов'язані з цим емоції та переживання, але разом з тим жоден учасник не відмовився від участі в експерименті, і всі ствердили, що ця вправа була для них цінною.
І впродовж одного року після проведення цього експерименту здійснювалися спостереження за учасниками цього експерименту. І, власне, вдалося встановити, що учасники першої групи, які описували свій травматичний досвід, впродовж наступного року набагато рідше зверталися до лікарів. І з часом, коли проводилось більше досліджень, результативність теорії експресивного письма Пеннебейкера було підтверджено. І було встановлено, що експресивне письмо про травматичні події загалом зміцнює імунну систему, знижує рівень нав'язливих думок і позитивно впливає на загальний стан самопочуття тих, хто пише. І це при тому, що вони писали лише впродовж 15-хвилинних сесій 4 дні поспіль. Власне, подальші дослідження показали, що регулярне експресивне письмо зміцнює імунну систему, покращує пам'ять, покращує сон і пришвидшує одужання від певних хвороб, зокрема таких як астма, артрит, покращує самопочуття хворих на рак, а також сприяє загоєнню фізичних ран. І письмо загалом покращує настрій, підвищує рівень мотивації, і дослідження доводять, що коли ми пишемо, то у нас виділяється дофамін та підвищується рівень серотоніну. Що ж відбувається в нашому мозку, коли ми пишемо? Під час одного із досліджень із використанням візуалізації мозку учасникам показали фото, на яких були зображені люди із стурбованим, пригніченим або переляканим виразом обличчя. І разом з тим учасники попросили підібрати слово або фразу для того, щоб описати емоцію, яку вони побачили на фото. Зображення мозкової діяльності показало, що мигдалеподібне тіло, а саме та частина нашого мозку, яка бере участь у формуванні емоційних реакцій, засвічувалося, коли учасники бачили фото засмучених людей. Але коли учасники підбирали слово або фразу для того, щоб описати цю емоцію або передати емоцію на фото, реакція мигдалеподібного тіла вщухала. І, власне, переносячи почуття у слова, а це саме те, що ми робимо, коли пишемо, звільняє нас від стресу, який пов'язаний із почуттями, які ми переживаємо. І зрештою про те, що письмо може бути цілющим, свідчать численні проекти, які засновуються як і в Америці, так і в країнах Європи, і в Україні, які спонукають людей із пережитими травматичними подіями, зокрема війною, описувати свій досвід. І можемо побачити, що після початку російсько-української війни у 2014 році різні інтерв'ю із ветеранами і ветеранками свідчать про те, що вони знайшли для себе терапію та зцілення у письмі. І після російського вторгнення в нас з'явилося вже більше ніж 200 книг, написаних ветеранами або ветеранками, волонтерами чи волонтерками, переміщеними особами, які ілюструють тему російсько-української війни і інші теми. І оскільки метод терапії письмом абсолютно нешкідливий і безкоштовний, ми рекомендуємо вам його спробувати. А для цього вам потрібно буде дуже прості інструменти. Це зошит або блокнотик, який у вас є і ручка. Ми хочемо вам запропонувати саме 5 конкретних вправ, які ви можете вести в свою практику, і також дати вам кілька порад, як приступати до терапевтичного письма. Розпочнемо із кількох порад. Отже, коли ви приступаєте до такого різновиду письма, дуже важливо, як я вже зазначила, не хвилюватися про те, наскільки граматично чи пунктуаційно правильно ви пишете. Дуже важливо розпочати писати і не зупинятися, якщо, наприклад, ви обмежуєте себе у певному часі для цього. Якщо ви любите пов'язувати письмо із якимись певними ритуалами, ви завжди можете запалити для себе свічку, або якщо любите аромати, запалити аромалампу або ароматичну паличку. А також можете провести, наприклад, якусь коротку медитацію або сповільнити своє дихання, чи спробувати глибоко дихати перед тим, як приступати до письма. Також ви можете для себе визначити часові рамки, або поставити таймер на 15-20 хвилин, або навпаки не обмежувати себе у часі і дати волю своїм думкам і виразити свої емоції на папері. Зараз ми вам запропонуємо 5 вправ, які ви можете використати. І розпочнемо ми із найпростішої, мабуть, найдоступнішої, найвідомішої всім – це ведення щоденника. Отже, щоденник можна вести або звичним способом, наприклад, коли ви описуєте якісь події, які з вами відбулися впродовж дня, якщо ви констатуєте певні факти, або навпаки, це може бути щоденник ваших рефлексій, щоденник інсайтів, щоденник вдячності. Це може бути щоденник, в якому ви будете просто розвантажувати свої думки кожного разу, коли вас вони переповнюватимуть або хвилювати. Тут дуже важливо встановити рутину для написання щоденника. Наприклад, ви можете кожного дня у тій же годині, вранці або ввечері виділяти для себе час, як я вже сказала, ставити таймер або навпаки просто дозволяти собі певний час побути в цьому процесі і продовжувати і починати писати. І знову ж таки, ви можете тут собі користуватися певними ритуалами, ви можете зробити собі чай, каву, ви можете попросити ваших рідних не турбувати вас у цей час і довіритися паперу і ручці. Наприклад, я завжди з собою ношу такий блокнотик, який мені подобається тим, що насправді у ньому немає багато простору для письма. І кожного дня я Я намагаюся ввечері, перед тим, як я лягаю спати, порефлексувати, як пройшов мій день, або ж подумати, за що я вдячна цьому дню, або ж, можливо, написати якісь інсайти, які до мене прийшли, або щось цікаве, що зі мною трапилося. І, власне, багато теоретиків експресивного письма рекомендують вести щоденник вдячності. Коли ви можете подумати про день, який пройшов, і навіть якщо було дуже складно, намагатися виділити одну, дві, три речі, за які ви можете бути вдячними сьогодні. Але, власне, таку практику потрібно вести бажано кожного дня, оскільки ведення такої практики формує певні нейробіологічні зв'язки, які, власне, допомагають покращенню нашого самопочуття. Також, якщо ви любите експериментувати з папером, або ви любите різні стікери чи малюнки, ви можете прикрашати сторінки свого щоденника такими речами, наприклад, як я це також робила, от, зокрема, ось тут. Або ви можете малювати певні скетчі або малюнки. У мене є такий блокнотик, який я часто з собою возила у подорожі. Наприклад, коли був момент, коли мені хотілося відрефлексувати на певні події, я могла зробити собі якийсь маленький скетч, наприклад, того, що я бачу в той момент, і намагатися зафіксувати цю мить як і словесно, так само і малюнком, хоча я зовсім не вмію малювати. Отже, це перший спосіб, як ви можете розпочати свої практики експресивного письма. Думаю, доволі знайомий, і тому починати з нього достатньо безпечно. Зараз я розповім вам про другий спосіб, який ми називаємо рефлективне письмо на тему. І для цього вам потрібно буде обрати будь-яку тему для письма і спробувати запросити когось із ваших рідних, можливо, ваших рідних із військовим досвідом, або дорогих вам людей, можливо, когось із членів сім'ї, приєднатися до вас до цієї вправи. Звісно, її можна виконувати самому. Отже, рефлективне письмо на тему передбачає вираження і, точніше, висловлення ваших думок на будь-яку тему. І після того ви можете ділитися цим написаним. Які теми? Теми можуть бути довільними. Ми підготували для вас список тем, які ви можете знайти у посиланні під цим відео, але також ви можете бути винахідливими і придумати щось самі. Теми можуть бути різними, вони можуть не обмежуватися, аби тільки вам було комфортно на них писати. Наприклад, це можуть бути такі теми, як «Опишіть найяскравіший спогад зі свого дитинства», «Де місце вашої сили?», «Чому саме там?», «Яка ваша улюблена пісня?», «Які рядки з цієї пісні вам найбільше резонують?», «Згадайте найцікавішу відпустку у своєму житті» тощо. І для цього також ви можете встановити певний час на таймері, коли ви пишете впродовж 15-20 хвилин, і після того ділитеся цим написаним. І, звичайно, що рефлективне письмо, воно може бути і прозою, може бути поезією, може бути списком. Тобто це може бути будь-що, що ви відчуваєте, і будь-що, про що вам хочеться написати. І цю практику ви можете робити також регулярно, Це може бути кілька разів на тиждень, якщо вам це подобається, це може бути кілька разів в день, це може бути раз в день. Наприклад, в американській практиці, і мені здається, в Україні теж починають з'являтися вже такі журнали, є певні блокнотики, англійською це називається Journal Prompts, коли, наприклад, є 365 тем, і на кожній сторінці є певна тема, на яку потрібно писати. Я дуже сподіваюся, що у нас в Україні скоро з'явиться ще більше таких зразків, і, зрештою, це може бути доволі зручно, оскільки теми вам вже пропонуються там прописані, і не потрібно думати, про що б ви хотіли написати. Третя техніка – це техніка написання листів. У першу чергу хотілося з вами поділитися такою технікою, як написання ненадісланих листів. Ця техніка допомагає нам пройти через певний катарсис, прояснити свої думки, підсумувати певні події або ж попрощатися з людьми, з життєвими етапами, обставинами тощо. Це можуть бути листи, в яких ви доволі детально і глибоко описуєте свої емоції, свої переживання. Це, наприклад, листи співчуття до себе, листи злості, листи розпачу, це може бути листи радості, свідчення в коханні, вдячності, листи прощення або листи прощання, як я вже сказала, із певними речима чи людьми. Чому це не надіслані листи, або чому так називається техніка? Основною інтенцією, з якою ви маєте писати цього листа, це те, що у вас немає адресата. Тобто ви створюєте для себе такий простір, в якому ви можете бути собою, можете бути таким, якими ви є, і висловлювати саме ті думки і ті переживання, на які, можливо, ви би не наважилися, якби ви мали висловлювати їх або виражати їх іншій людині. Дуже важливо бути у цьому просторі собою, не боятися оцінки інших чи якогось засудження, і висловлювати саме ті думки, які ви не можете зважитися сказати вголос. І, звичайно, пізніше ви можете вирішити поділитися цими листами із кимось, але тільки тоді, якщо вам буде комфортно. Але важливо, власне, не розпочинати написання цієї техніки із цією метою. І у таких листах дуже важливо не редагувати їх, а, власне, бути чесними з собою. І також цікава ідея, ви можете писати листи нібито до себе від імені когось іншого. Іншим способом терапевтичного листування може бути справжнє листування. Якщо ви знайдете людину, яка захоче з вами переписуватися, то чому б і ні? Можна спробувати і так. Наприклад, до війни я особисто дуже часто надсилала листівки своїм рідним, близьким на свята або без особливої нагоди для цього. І коли подорожувала, я любила надсилати листівки із різних країн. Звичайно, що зараз для цього стало менше можливостей, але мені здається, що якраз зараз можна писати листи на фронт. Є дуже багато організацій та ініціатив, які цим займаються, і мені здається, що тим паче зараз, коли Укрпошта виготовляє стільки марок, які просто стали символом нашої боротьби, ми можемо вклеювати їх на конверти і надсилати нашим захисникам і захисницям добрі вісточки, які можуть стати для них джерелом підтримки, натхнення, можливо, просто кращого настрою або ж маленької розради. Четвертою технікою ми вам запропонуємо техніку написання списків. Зазвичай ми пишемо списки для того, щоб краще організувати свою діяльність. Наприклад, списки справ на день, або покупок в магазині, або речей, які ми хочемо собі згодом придбати, або список країн, які ми хочемо відвідати. Для терапевтичного ефекту ви можете складати списки на будь-яку тему і довжину навіть 100 пунктів. Наприклад, 10, 20, 100 речей у моєму житті, за які я вдячний або вдячна. 10, 20, 100 речей, які мене злять. 10, 20, 100 навичок, які у мене є. 10, 20, 100 справ, які я зроблю після перемоги. Це може бути список речей, які ви хочете змінити в житті, список дитячих спогадів, мрій. Ідеї списків ви можете придумати самі або ж знову ж таки знайти у посиланні під цим відео. І остання техніка, яку ми вам сьогодні запропонуємо, це рефлексія на вірш, коротку прозу, річ, картину, фотографію тощо. Тобто ви можете використати твори інших і написати свої враження про те, що ви побачили чи почули, або ж просто описати реакцію, яку у вас викликав цей вірш, пісня, картина тощо. І дуже часто ці враження можуть бути навіть не пов'язані із тим, що зображено або що висловлено у творі, а завести вас у свій власний світ, у свої власні рефлексії, можливо, у свої власні асоціації із цією темою або з тими темами, які зображені у цьому творі. І за посиланням під цим відео ви знайдете ідеї тем для рефлективного письма, експресивного письма, ідеї тем для листів, списків, а також посилання на ресурси, які ми використовували для підготовки цього відео, і, можливо, вам захочеться прочитати про експресивне письмо із перших джерел. Пишіть на здоров'я, пишіть з любов'ю до себе, пишіть з любов'ю до тих, хто нас захищає, і побачимося з вами у наступному відео.